І всім привіт! Сьогодні будемо відкривати Натлан, тому що скоро вийде Вареса. Да, і там треба буде зачистити з Варесою її карту, типа карту, що одну Мондштадт, типа, о боже, Натлана, і нам тут халявні примогеми. А мені треба примогеми, тому що я куплю зараз на Мавуїку, Кініча, Часку, Альхайтама, Кадзуху. Короче, я куплю на всіх, но з них всіх тільки я знаю, що ви ран буде скоро Кініча, боже, Мавуїки і Часки. Ну да, тому сьогодні ми почнемо тут немножко зачистить карту, искать вкусняшки, піроокули і все інакше. Вот. У мене якось відкриті портали, ось я в ролику Сумірок, я ще досі не записав до повністю, не озвучив. Там не відкривався цей портал в Натлан. А тут щось точка телепортації сработала, не знаю чому. Окей, давайте летимо. Тут десь вже один є піроокул. Я так розумію, він тут зверху, чи він знизу? Чекай, він знизу, отут. Так, вот він. Піроокул ко мне. Оп, забрали, отлично. Йдемо дальше. Йдемо дальше. У мене тут очень все плохо. Фуріна пів здоров'я, Сянлін пів здоров'я. ГГ вообще мовчу, там вообще крапля. І Чунюн теж пів здоров'я. Так, дети Эхо, окей. О, портальна точка телепортації. Це дуже добре. Точка Мінато. Так, десь ще. Десь тут має бути вже цей статуя. Да, ми близько вже до статуї. Ага. Идем, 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 идем. Там вон піроокул. Піроокул? Да, это піроокул. Я б його достати. Интересно, я хотів би його забрати, якби, як. Щоб він просто тут не валявся. Зразу його відмічу на інтерактивній карті.
I ride on wind and cloud alike.
Куда? Куда я лечу? Ну, там, можливо, там тут може мені Оророн.
Of the Exorcists.
Не знаю, не знаю. Забратися тут точно ні з якого боку, мені здається, не вийде. Мені здається, тут буде потрібен Оророн для цього. Ой, да, завріанчика станем. І тут що? Ага, понятно. Нам не сюда. Ми по іншій стороні від статуї архонтів. Давай, давай, куда я біжу? Блін, це буває, як от вийти от именно з нього, з цих завріанів і цих всіх тварин. Боже, чому я кажу Мондштадт Натлан? Вот, давайте используем Оророна.
Оп. Орон собі почувствував себе в своїй среде обитания. Це ж він ж з Натлана якраз. Тому йому тут норм. Тож ідемо. Чунь-Юнь умер, мати, ГГшка наша майже мертва, Фуріна там вообще, це міг использовать возрождение Фурины, ну пофиг, я краще статую Архонтов использую. Зараз катсцена, блин, начинается точно. Кожній статуї Архонтов. Паймон, кажется, или статуя не реакция. Короче, що ми не відчуваємо силу Піро. Ты чувствуешь энергию и говорят, что совсем ничего. Все-таки это довольно странно. Чому ми не чувствуємо силу Піро, я не знаю, ну окей. Давайте зразу, можливо, віддамо статуї наші окули, які я зібрав. Три окула. Треба 20, щоб 100 примогемів, ніфіга собі. Можна пробувати пошукати, ну, окулів по карті. Ну, це так, нам просто не до статуї, а я пішли час, що в кінці відео, то можливо і пошукаємо окули. А ну. Так десь тут окул. І портал зразу. Бежим. Эй, как сцена? Извините, вы должны. Что за херня? Я не хочу никаких сцен. Я ненавижу, это говно. Вот так именно, я реально не люблю. І типа, я собі просто б'ю там по якомусь Ліюе, Сумеру, Фонтейн. І вони до мене просто якась катсцена відкривається. Мене це так бісить. О, а вот і окул. Мене це так бісить, тому що типа, мені придеться перерватися, типа, проскіпувати цей діалог 40 раз. Тут відкрити якийсь квест до того діалогу, мені не нравится. О, ці вот динозаврики, я знаю, з ними є один прикольний квест. Це під ним піроокул. Прикольно. Коротше, з ним є прикольний квест, якщо він на тебе стане, то дасть достіження. І сундук ще. Ідеально.
Is this an answer from this world?
Достіження, сундук і піроокул. Все воно місце так ідеш, і десь ще один піроокул. О, це дуже добре, піроокул на піроокулі. Їх реально більше, чим знайти в тому самому, боже, де Сумеру. Я знімаю ролик, де Сумеру, я шукаю окули для повишення статуї. И изучать понемножку Сумер. Типа там просто <laughs> робимо повністю зачистку, все, он на Сумеру, но, короче, там набагато тяжкіше реально шукати ці окули. Я 20 записала 20 хвилин, 20 хвилин відео, і там тільки знайшли 10 пірокулів, а там 10 ще нема. А тут вже пару хвилин ролика і окул на окуль, дивіться, вон там ще два. Ідеально просто. Навіть там не може буде, окей.
Windblade! Yeah!
О, получите. Сундук. Так, окули, давайте мені ваші окули. А вот і окул.
О. Якщо по квітам сюди не можна піднятися. Зараз будемо думати, як підніматися звідси. Акуратно, знаєте? Акуратненько піднімемося. Давай, давай, давай. Нет. Окей, дубль 2. Кстати, це вот можна у нас і ні. Так, дубль 2. Давай, давай, давай. Есть! Есть, есть, есть пірокул наш. І ще десь один. Так, давайте спершу відкриємо портал, а потім йдемо по піроокул, на всяк случай. Так. Активируем точку телепортации і йдемо по оку. І вот. Да. Оп. Телепортируемся назад сюда і йдемо вже далі до статуї. По стежечці, спокійно так. О, ще один! Зразу випригнули з цього телепорту, зразу ще один пірок. Кажу, їх реально набагато більше. Фонтейні, мені здається, Фонтейн, я скажу, що їх там теж типу, достатньо, типу, можна просто собі бігати бігати, типу, знайдеться порту. Ну тут що з самого початку дуже їх багато. Треба реально взяти на карті інтерактивно, тому що я потім буду забувати і потім буду шукати перебігати. О, і ще один. Сюди. Кажу, поки ми дійшли до одної статуї, ми вже десь 5 пірокулів запилососили. Чи це не добре? Ці іспитання можна ще спробувати пройти. Ну, як це буде дуже добре. Ага. Понимаю, мені треба стати оцим от животним, да? Не понимаю. Я не понимаю. О. Десь щось не так я роблю. <laughs> Мені кажется, десь щось я не так роблю. Да? Може, щось не так роблю. І десь треба просто отак от нажимати. Нажимати. І там ще один. Вот блин. Вот, вот. Давай, давай, давай. Оп. Блін, а мені поки що подобається Натлан, знаєш, його всю геть, реально прикольно. Блін, став собі животним, собі побігав як хочеш. Блін, прикольно. О, ще одну оку. Хейть Натлан, коротше, далі. Мені більше достатньо. Реально. То за Вріану, типа, якісь нові механіки. Мені оце реально більше подобається, чим механіки Фонтейна і Сумеру. Типа, для мене Сумеру вообще пустыня там це отдельный вид страдания. Фонтейн прям прикольний, но иногда там з його механіками трохи заплутано то все. Ну, Натлан мені поки що реально дуже сильно сподобався. 8 пірокулів, ви що, на приколі? Ми почти зібрали це вот, 20 пірокулів. Здається, ми сьогодні зробимо це зразу, раз-раз. Так, вон там пірокул ще один.
Так, давайте спробуємо підняти. Він реально собі пішов, став одним, став другим, собі забрав піроку, скільки треба. І все. А люди хейтять цього, кажуть, що во, там тяжко піднімати, та взагалі легко поки що. Мені поки що нравиться, з мене майже прокачався ранг мира. Боже, ранг як то? Ранг 42, поэтому, можливо, до кінця ролика мене прокачається, хто знає. Так. Ще одна статуя. А, блин, во время боя нельзя. Я не можу їх брати, вони мама маленькі. Блин, придеться, окей. Давай, ще одна часть Натлана. Активировано до моей точки телепортации. Окей. Так. Монумент надо активировать. То, что ж, вперед. Купила паче краску. Хей, детка, я тебе. Ага, мне кажется, что так я сделал. Сейчас будем дивитись.
Nice and spicy.
Блін, ну голову так зажатися буду до завтра. Короче, берем всіх моїх аніних девок и начинаем.
Boom boom!
Янфей хорошо, так, типу, вона одним ударом реально так добре дамажить. Я не так почав знову, мені здається, треба якраз від цього починати. Давайте попитаємося зараз. Яньфей. Хотя вона навіть цього єшку й домашню, блін, цього просто обичну атаку, і типу вона зажигає. О, все, це чертеж зато один для чайника.
Ooh, we can definitely write this off as incidental gains.
Так, для чайника в мене поки що немає, тому що я ще не пройшов повністю сюжетку Лію, а мені там раз остання глава лишилася.
Witness my magnificence!
Time for some training?
Ну, остання глава, тому що там ще йде потім четверта з Дайнслейфом.
There's still a long road.
Ну, покажу, проходжу десь по останню главу, там де буде битва з Ніну...
By my blade.
Боже. Битва за нефритовый дворец, з Чайлдом будемо махати, вот этим вот всім.
War's over.
Да. Сундук і ще десь оку. Оку зверху, я так понимаю.
Objects like this may prove useful when purging evil spirits.
Книжки. Мені далі книжки треба, в мене реально, в мене, крім того, що мора закінчилась. <laughs> Книжки закінчились для прокачки, а зараз цього якраз пішли двойні артерії землі, і там більше книжок дають. Я якраз зараз їх коплю, тому що мені вони реально закінчились, після того, як я прокачав Фуріну і Сянлін зараз качаю, тому що вони якраз до мене артерії, тому що я такі рознові на всьому отелі, тому що в мене був і Піро, і Анемо, і Кріо, і Гідро.
How about this? Take a seat.
Щоб в мене були всі возможні такі от, глянь, наприклад, Гідро і Піро, Гідро і...
Is this an answer from this world?
Боже, як... Кріо, Анемо там ще що, Анемо і Піро, воно там, типу, якщо...
З путешественника сила з вогнем слияється, типа, то вогняне перетворюється. Ну да. Поки що так. Так, забираємо. Ще один. І вон, я бачу вон статую вже архонтів. Так. Я бачу статую. Тому давайте летимо до статуї і потім будемо далі шукати окули. Так, десь тут ще один окул. Біля статуї реально навіть окули водяться. Не кажу, типу, що не було таке саме в Ліяцьке було. В Фонтені вроде бы теж, а в Сумеру я тільки відкрив пару статуй, там вроде бы
I'll keep this close.
не дуже. Ну, щось було, мені здається, не очень так. Бо тут та там було набагато легше, бо воно було прямо біля статуї, а там трохи треба було відбігти від статуї. Я не пам'ятаю. Так. Давайте так. Скільки мені треба. Давайте зараз заберемо зараз ще цих 5 піроокулів. І закінчимо на цьому відео. Да. Закінчимо, типу, ту п'яту частину, а потім, коли вийде ще Вареса, я, напевно, запишу, як я зачистю карту за нею. Ну, це так, можливо, я ще поки що не знаю. Тому що мені ще треба знати, чи там повністю ця карта буде відкрита без побочних квестів, тому що там якби зелені легенд Вареси буде, і вроде бы ще якесь завдання буде. Да. Я буду розповідати, які там подземелля, і плюс, типа, в перші пару днів я взагалі не буду чистити карту тут, тому що там тільки почнуть це от, в інтерактивній карті з'являтися пометки. Да. Так, там десь зверху було, але мені лізти ліньки. Ну, йдемо далі. Оп, він десь тут піроокул, блін. Піроокул, не знаю, норм перше найлегко, а потім лазай по всьому. Треба трохи утрагінці. Оп. Сюди, чи надо. Красиво, тут, знаєте, красиво, красиво. Мені подобається, як воно виглядає. От ще піроокул. Можемо тут Оророна взяти. І без нього справимось. Можливо, і путешественник допоможе. Бо це поки що в мене вже типа 60 є круток. Це зв'язано з тим, що в мене я лишилась по крутку, коли я крутив Фуріну. Типу, в мене там лишилось ще купа круток, хто не бачив відео, там де крутив Фуріну, то обов'язково його подивіться. Вот, я збираю перші 90, тому що кажу, мені треба вони всі: Кініч, Часка і Мавуїка.
A reward on the road.
Це, типа, то, що мені треба Мавуїка, тому що вона, типа, зараз дуже, типа, хороша, дамагерша, типа, Кініч. По приколу мені подобається, як він своїм виглядом, а Часка, тому що вона може літати і мені буде з нею легше чистити, наприклад, той самий Сумеру, Інадзуму ще не дійшов до Інадзуми, Сумеру, Ліюе, Фонтейн, той самий зараз Натлан. Типу, вона зможе літати вже трохи, і в мене буде якась можливість хоча б трошечка не лазити по цих горах. Десь тут має бути піроку, ну де він?
Найди, найди. Найди тут пірокул. Окей, давайте в інше якесь місце поліземо. Тому що я бачу, тут його нема. І це тут треба якийсь квест виповнити. Короче, я хз. Вот. А ви теж напишіть в коментарях, якщо вам подобається такі відео, там, де я от просто бігаю по карті, типу, якось її зачищаю, відкриваю якісь статуї. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, кстати, я вийти, не вийти нікуди не буду. Зараз мені включиться якийсь квест, потім я з того не вийду. Ну красиво же, красиво. І шкода, що у цих великих не можна трансформуватися. Це було б дуже круто. А ці під ним Блін, що під ними пірокули спавняться? Що це за фігня? Ну, що, мені понравився Натлан. Натлан хейтить мене, мені реально понравився Натлан. Натлан реально кльовий регіон. Не знаю, чому його реально всі хейтять. Просто. Він такий мімімішний, мені подобається просто вот. Натлан мені реально сподобався. Так, 100 примогенів, печаті ще, які треба збирати для того кольця. Що ж, на цьому все. Ми прокачали перший уровень статусу, з вами Вісім, скоро зустрінемося на моєму каналі знову.